Зараз на ваших екранах стартові склади обох команд, ну а також, власне, прізвище гравців, які можуть із лави запасних іще з'явитися. Та Владислав Пастушенко, дев'яностий номер. Ось такі гравці у команди Віктора Данищука. Ось перший небезпечний момент і перше взяття воріт. Тактичним був другий м'яч, забитим Якубовим в цьому поєдинку. Ну або ж третій загалом Благо-Юності. Зараз помилка в захисті. Удар по воротах і рахунок зрівняно на дев'ятій хвилині. Точна передача сюди направо на Романа Багдая. Багдай один в один суперника обіграв, віддав Майовецькому під удар. Того удар відверто не вийшов, ну але це ледь не вийшла результативна передача. Нам Деревецький. Деревецький з м'ячем залишається. Він виконує ось таку прострільну передачу. Багдай пробиває не надто вдало. Добивання буде намагатись зараз конвертувати цей штрафний. Звичайно, що забитий м'яч для Благо-Юності. Висока подача. Удар по воротах відбувається від Лаврука. Багдай віддав на Деревецького, той йому повернув, але не надто вдало. Ну, але тут уже і в обороні не надто вдало грають. Висока передача від того ж таки Майовецького. Удар по воротах. Огляди поєдинків, багато цікавого контенту. Тому, друзі, будь ласка, зараз удар по воротах, ну і Ростислав Біляк відбивається. Ну і без особливого супротиву він пробив. Майовецький. Його висока передача, удар по воротах, і Лаврук відзначається забитим м'ячем. Чи було тут порушення правил у вигляді офсайду? Не було. Але Сороколіт загубив свій шанс. Ось так він пробивав через рикошет. Ну це вже вдруге в сьогоднішньому матчі. Доволі легко зробити. Майовецький таки чіпляється за цей м'яч, таки виконує удар по воротах, парирує удар Ростислав Біляк на футбольне поле, але цей результат не має особливого значення, якщо ми говоримо з точки зору боротьби за призові місця. Удар по воротах і в поперечку м'яч влучає на ударній позиції. Зараз черговий епізод. Зараз м'яч там на куті штрафного майданчика. Передача на Алішера Якубова. Якубов надвпевнено здолало Факел із трійці з рахунком три нуль. Майовецький, його м'яке накидання, ну і удар. Давайте і загалом подивимось, як команди в нас проводили весняну частину змагань. Одне можемо сказати точно, якось, ну давайте вже після цієї атаки Якубов пробиває і влучає. Ще було все-таки чужих, а не своїх. Оленич, його навісна передача, знову Якубов знаходить собі цей простір. Ну, але вирішив йому дати перепочити Віктор Данищук. Момент у Благо-Юності. Ну, дуже і дуже тоді обумовимо так, що ми зараз мову ведемо без врахування забитих м'ячів. В сьогоднішньому матчі удар по воротах. Також Максимець, який зрівняв рахунок в складі Прикарпаття Тепловика. Ну а після того Лаврук на тридцять сьомій та Сороколіт на сорок четвертій.